Добрий ранок, я Олексій Бурлаков, і я розкажу вам про те, що ви могли пропустити і що сталося протягом ночі та ранку. Коротко. Не забувайте підписуватись на канал, адже це дуже важливо. Росіяни намагались наступати під Лиманом. Танкову атаку Збройним силам України вдалося відбити. Не дивлячись на втрати, вони продовжують намагатись наступати. До речі, за даними українського генштабу, кількість ліквідованих росіян вже перевищила сто вісімдесят тисяч. Росія провела випробування нової міжконтинентальної балістичної ракети. Навчальний пуск нібито вразив поставлені цілі. В Білому домі не бачать ознак передачі зброї Росії від Єгипту. Як про це пишуть, власне, в медіа, посилаючись на дані нібито злитих секретних документів, де йшлося про сорок тисяч ракет, які Єгипет нібито мав виробити для Росії. Наразі це все. Підписуйтесь на канал, ми продовжимо робити цю рубрику. Підписуйтесь, ставте лайки, це теж дуже важливо. Дякую всім та бережіть себе.